Реформа для світлофорів. З травня наступного року в Україні хочуть запровадити нові стандарти для якіснішого регулювання руху. Найбільші зміни стосуються зеленого світла. Його замінить смарагдовий. Крім того,
Для транспортних світлофорах буде відображення шевронного типу. Що я маю на увазі? На зелених світлофорах буде шеврончики, напрямки руху.
замінювати лінзи на всіх старих світлофорах у Хмельницькому не планують, адже це немалі кошти, розповідає начальник спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці при Хмельницькому КП «БРЕД».
Плануємо просто в березні-квітні закупити світлофільтр, перевірити, який буде ефект, щоб на 1 травня, коли дійсно прийметься ДСТУ 4092 2024 року, щоб розуміти, що нам в подальшому, які наші дії. Чи ми робимо, купляємо плівку, чи ми просто вже змушені будемо придбати світлофорні лінзи нові.
Зокрема, нові лінзи можуть поставити при ремонтах чи встановленні нових світлофорів. Заміну відтінку обумовлюють тим, що цей колір більш насичений і краще сприймається водіями. Проте, чи дійсно це так, розповіла офтальмологиня Юлія.
Смарагдовий колір – це як є похідний відтінок від зеленого, він рахується найкомфортніший, тому що має легкий синюватий відтінок. Він ще м'якший і менш подразнюючий сітківку.
Зокрема, перехід з жовтого на смарагдовий контрастніший. Це допоможе водіям вчасно реагувати на сигнал.
Він не буде зливатися з зеленими деревами.
Із зеленим чи смарагдовим водіям потрібно бути особливо уважними на дорогах, адже від цього може залежати життя як пасажирів авто, так і пішоходів. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».